Доброго вечора ще раз. Я перепрошую, пане Іване, за наш сюжет, але ми мали б нашим глядачам нагадати і про вашу історію, хоча не просто нам було її дивитися. І в мене одразу перше запитання, яке, може, мобілізує нас до розмови більше. Коли лікарі ставлять діагноз, непростий діагноз, який лякає, як поводитися тим батькам, батькам, які є по той бік екрану, які зараз не є в студії? У вас різні історії за їхнім закінченням, одна оптимістична, інша песимістична. Але як поводитися тим батькам, які нас дивляться, які сподіваються, може, на ваші поради? Пані Оксано.
Ну, я думаю, коли ми почули Анін е, діагноз, то зразу це, звичайно, як для будь-якої людини, це був шок. Але я в це не повірила, що дитину не можна врятувати. Бо нам зразу доктор сказав в Україні, що не, не можна, ну вже коли дійшло до ниркової недостатності, я маю на увазі, коли вже зовсім все було погано. Бо ще ми вже якось змирилися з чоловіком там, з тими початковими діагнозами, але коли діло дійшло до діалізу, і ми почули, що дитині не можна на такий сечовий міхур трансплантувати нирку, тому що ну, це неможливо. Я в це не хотіла вірити, тому що я знала, що вихід є. Ми знайшли, я не знаю як, це якось так все було несподівано. Ми знайшли лікаря, який дав, який єдиний кинув виклик всім іншим лікарям Львова, які в один голос, і не один лікар мені говорив, що неможливо нічого зробити. І цей доктор сказав, що можна за кордоном це вилікувати. Коли я прийшла з листом з Німеччини до львівських урологів, то вони мені казали, що я ненормальна. Вони сказали, що це абсурд. І тепер, коли я приїхала з дитиною, яку вилікували, я тепер хочу прийти до них і сказати їм, що вони говорили абсурд. І іншим батькам хочу сказати, що ні в якому разі не можна зразу вірити в це, що говорять некомпетентні люди. Ну, не хочеться ображати, звичайно, нікого, тому що не хочеться ображати, але дуже неприємно, коли людина говорить з впевненістю те, що не є правдою. Це, це найбільше, найтяжче чути. І дуже прикро мені, що ми живемо в такій країні, де дуже часто лікарі помиляються.
Пане Іване, ви також мали чимало зауважень до лікарів.
Просто лікарі запізно нам сказали про ту ситуацію, яка була. Було би скорше, то два місяці, то я гадаю, що врятували ми б нашого Павлика. Але, на жаль, не сказали. Ну, я скажу всім людям, щоб не опускали руки, старалися десь шукати якісь варіанти. Вся Україна допомагала, скажу чесно. Дуже багато людей відкликнулись на наші, нашу біду. У більшості таких бідніших людей. Варто би прийняти було би той закон про ту трансплантацію цих органів у нас в Україні, бо швидше би ми могли спасти дітей. А так назбирати таку суму грошей для нас фактично було, то повірити тяжко, але ми старалися то повірити, і наш син теж вірив в це, на жаль.
Чи вірили медики в те, що вам вдасться це?
Е, ні, Коник Микола Володимирович, що ви, каже, люди не можуть сімдесят тисяч доларів назбирати на нирку, на пересадку. Ви хочете півмільйона євро назбирати, то неможливо. Але якщо ви то зробите, вам треба пам'ятник поставити. Я кажу, то не мені треба. Бо він бачив вже той результат, коли дуже багато відкликалось людей, і він сам же почав вірити в те, що воно має получитись. Але, на жаль, скажу в ефірі, що Микола Володимирович, він спасає, можливо, багато дітей, робить операцію, все, но на моєму Павликові вони зробили експеримент, який був не потрібен в той час робити цю операцію. І він би вже жив, Богу дякувати, ще, думаю, до сорока років нічого не треба було робити.
Пане Березюк, ви лікар. Як ви сприймаєте ці, напевно, дорікання на адресу ваших колег? І чому в нас в країні так є, що самі медики не вірять е, у ці діагнози, які вони ставлять, у вилікування цих хворіб, про які вони говорять?
Напевно, я зараз в легкій позиції, так? Але перше, що я хочу зробити, я хочу, ну, напевно, вибачитися перед вами за ваші страждання. Так? Можливо, я і не міг нічого зробити, але і багато лікарів не могли з тих чи інших причин, але ваші страждання вартують вибачення і глибокої поваги. І, напевно, це вибачення і для тих батьків, які, і, і дорослих, які страждають від медицини. Людина, яка не виїжджала за межі України, за межі Львова, за межі села українського, вона не бачила в своєму житті нормальної лікарні, нормального лікаря і нормальної лікарської допомоги. Я, будучи лікарем, зараз не знецінюю медиків, які працюють в полі зараз. Я їх не знецінюю. Я просто хочу чесно сказати, медицини в Україні будь-якого середнього західного стандарту немає. Медицина в Україні є, і вона тримається на лікарях-ентузіастах, які дуже багато життя віддають собі, свого життя в медицині.
А роблячи при цьому масу помилок. Тому що вони щось роблять. Але є лікарі, які нічого не роблять і роблять мільйон більше разів помилок.
А куди йти таким батькам?
А це є ще складніше запитання. Я почув два погляди. Так? І перший погляд – це не здаватися, а другий погляд – емоційний погляд мами, яка не здалася і знайшла таки цього одного, який сказав щось інше. І другий погляд – навіть законодавство змінити. В світі є принцип, і дуже серйозний принцип, який користується кожний нормальний лікар. І кожний пацієнт повинен це знати. Це так звана англійською мовою second opinion. Але це друга думка, третя думка, четверта думка, п'ята думка. У нас дуже часто лікар ображається, що ти йдеш до іншого лікаря перевірити діагноз попереднього.
Так, то однозначно.
Це гонор, це...
Але ж є консиліуми, зранку збираються лікарі, радяться.
Знаєте, дуже часто консиліуми є, які підтакують, підтакують думці найстаршого лікаря.
Формальність.
Дуже часто немає дискусій між лікарями, бо їх також це не вчать в медичних університетах в Україні. І взагалі не тільки медичних, у будь-яких не вчать. Тому, як лише мій пацієнт скаже мені, що він хоче перевірити свій діагноз іншого лікаря, я тільки скажу дякую йому про це, тому що це забезпечить мене від помилки. Ще одна річ, яку зовсім не використовують у нас. Є лікарі в Києві, є лікарі у Відні, є на сьогоднішній день телемедицина, скайп, де можна е, переслати це і запитатися цю другу думку у іншого. Такі прості і дешеві речі ми не навчені, я не звинувачую нікого зараз. Ми не навчені, я звинувачую освіту медичну. Ми не навчені використовувати на сьогоднішній день. І це трагедія медицини. Це можна зробити без великих грошей.
Таке враження, що взагалі нема виходу.
Неправда.
Не, ви говорите про лікарів, які хірурги надприбутки мають. Ні, вони не мають надприбутків, бо державна там їхня зарплата там півтора тисячі гривень. Але чомусь, але чомусь вони всі, поки ми там були в лікарні, в більшості на джипах, на мерседесах. Скажіть, будь ласка, звідки вони гроші ці беруть?
Ні, ну я ж про це і кажу, що вони мають надприбутки пацієнтських грошей.
Ну, тобто, так.
Ну, тобто пацієнт платить. Тобто і е, не знати за що.
І не знаю кому. І за що.
Кому це півбіди? Я згоден за все платити в межах моїх можливостей, бо я тоді буду шукати.
Так.
Але питання не, не, не платити, питання за що платити, що купувати. Купувати цинізм і зверхність, чи купувати співчуття і розуміння своєї немочі, своєї лікарської немочі.
Знаєте, я <clears throat> стикнулася з таки, зіткнулася з таким Поглядом лікарів, і, от і порівняла собі українських лікарів, звичайно, це не можна всіх, а багатьох, яких я зустрічала до того моменту, коли ми поїхали за кордон.
Без сумніву.
І я побачила просто, що в їхніх очах немає сенсу боротися за життя пацієнта. От це, може, страшно звучить. Вони так просто до них ідеш, як просто так собі нічого з того не роблять. Коли ти приїжджаєш за кордон, то ну, за будь-яку соломинку хапаються, щоб врятувати навіть безнадійного хворого. Там, там нема такого.
До речі, де ви знаходили інформацію про закордонні клініки, де можуть пролікувати ваших дітей? Ви з Анією і ви з Павлом. Я знаю, що ви отримували кілька варіантів різних клінік. Тобто вам про це говорили медики місцеві, чи ви самотужки це робили? Як це відбувалося?
Спочатку, спочатку, коли ми натрапили на того одного лікаря, який кинув виклик, як я казала, то він працював в Німеччині і він контактував з клінікою.
Ну, то, значить, є, є лікарі, які мають колег в Німеччині.
Є лікарі.
Бачите, я хотів ще, можна сказати, на рахунок лікарні медінституту. Нас, коли ми лежали, заставляли благодійно платити гроші в касу, яких фактично ми майже не мали ще на той час, бо я продав машину, щоб забезпечити то лікування. От і бачите, що була така ситуація з моїм сином, вони бачили, що складна ситуація, і ще вимагали завідуючий це, платити благодійний внесок якби, на лікарню. Ну, то є абсурд, абсурд, то є немає навіть, сказати чесно, совісті. От поясніть мені, чому так. І знають, що медінститут получає благодійні ці взноси. Хай перевірять. Це для чого? Як? Що робиться? Я от в ефірі хочу то сказати, щоб побачили мене, можливо, якісь люди компетентні, щоб побачили, що робиться.
Причина, чому вимагають від тих, хто насправді вже віддає останнє, є, я вже її назвав. Це професійна деформація і медичний цинізм. Так? Вашого горя не бачать, бо кожного дня десятки таких ситуацій. Відверто вам скажу, ніхто порожні навіть про це не говорить. Можливо, перший раз ми сьогодні це говоримо від, публічно, що лікаря неправильно вчать, як ставитися до горя людського. Друге питання є, це питання, без сумніву, абсолютно ці лікарі, які насправді є винуватими, бо вони останні вчинили таку дію. Вони поставлені в ситуацію, де вони не можуть інакше поводитися.
Тому що якщо б ви запитали цього завідуючого, скільки йому коштів на функціонування, так? На прибирання елементарне, на прання білизни, на елементарну, елементарні речі, які не виконуються насправді. Ви бачили лікарні за кордоном, і ви знаєте, які тут лікарні, це не до, не до, не до, не до порівняння. Скільки йому давали коштів на функціонування з боку держави, з, насправді, з платників податків. Ми з вами платимо це і видаємо в центр держави, вона повертає сюди у вигляді послуг. Він вам би чесно сказав, нічого.
Я так розумію, що ви звернулися до громади з закликом «Допоможіть», звернулися до неурядових громадських організацій, звернулися до всіх тих, хто міг допомогти. Пані Оксана, як відреагували люди?
<clears throat> Люди, люди відреагували по-різному. Хтось дзвонив, казав, нащо вам це? Ну, ну для чого, що, що ви то от придумали? Ну, різні були люди, це зразу скажу. Але більшість людей було таких, які хотіли допомогти, які не питалися, які гарантії лікування, успішного, неуспішного, а просто допомагали. І це вселяло надію.
Ну, прості люди так реагують завжди.
Прості люди, так. І дуже було приємно і просто вражало це, тому що настільки багато людей підключилося до того процесу, що просто було неймовірно.
Як реагували на ваші прохання?
Здоров'я.
Бо до вас також приходило дуже багато людей в лікарню і телефонували до вас.
Теж по-різному. Це в більшості людей з розумінням поставились і старались допомогти, чим могли. В лікарню приносили гроші і перераховували. Були.
Серед тих людей, які хотіли вам допомогти, були депутати Верховної Ради, міської, обласної ради, міністерств, міністрів.
Е, це, ну, та я вже... Ні, Верховної Ради не було, бо це, ми писали всюди, куди можна.
І оскільки в нас зайшла мова про збір коштів і про заможних людей, і менш заможних, то я би хотіла, аби зараз показали сюжет, як наша програма вирішила також сьогодні зібрати кошти серед депутатів Львівської міської ради для дітей, для яких нам попросили зібрати кошти організація «Крила надії».
Робимо квітки. О, мама в нас дає пелюсточку. У нас тут ціла фарба.
Не, не, не кончик, але...
То, то диви.
Ну, ти бачиш, скільки буде? Ми ще потім
Ну, я ще зараз ще принесу інші тобі кольори.
Та.
не будемо багато наробимо дітям.
Так, давай, Юрко.
В- Там, там ще є червоні?
Червоного немає, Юрчик. Ай! Юрка, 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 що ти робиш?
Ти тьоті по пальцях мотаєш.
Ти тьоті пальця примотав.
Таке нехлопчаче заняття тепер улюблена забавка чотирирічного Юрчика. Машинки та пістолетики довелося залишити вдома. У тісній лікарняній палаті на рухливі ігри немає місця. Та й активно бавитися дитині не можна, щоб не зрушити крапельниці із хіміотерапією. У хлопчика нейробластома. Два роки тому пухлину вже вирізали.
Ні, я маю.
Благодаря Богу, що Бог зробив таке чудо, він вийшов, бо він настільки був вже нас страшний, що просто вже Ніхто не мав. Я вже теж казала, ходила, кажу, не буде Юрчика, не буде мене. Але Бог зробив, дійсно все чудо зробив. Страшно було, кажу, і тут ніби все нормально, ніби і, і, і дієту тримали з ним, і все старалися так і, і догоджати, і все, а тут вияснилося, що в нього далі три пухлини всередині. Поки що хімія, там буде видно.
Зовсім не дитячий біль не позбавив Юрчика оптимізму та життєрадісності, а от його сусід по палаті, дворічний Сергійко, таку ж хворобу переживає дуже важко. Після курсу хіміотерапії хлопчика на тиждень відпускають додому, щоб хоч трішки набрався сили перед наступною хімією. Хочеш додому?
Так.
Надоїла тобі вже лікарня?
Надоїла лікарня? Так. Ну, голосно кажи. Він після хімії, він вже все. Він такий вісім суток була хімія, він не в настрої. Хоче постійно на руки, не бавитися.
У хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні зараз більше двох десятків дітей із страшним діагнозом рак. Не всі навіть знають, чим насправді хворіють. І поки що діти вірять, що от-от покинуть лікарню, а батьки сподіваються на чудо і збирають гроші. Хоч найнеобхіднішими медикаментами онкохворих забезпечує держава, ліків катастрофічно не вистачає, особливо тих, які потрібні в екстрених випадках, коли не зробити укол означає втратити.
Це є грастим, граноцит, грасальва, філграстим. Це є специфічні препарати, які необхідні, коли в дитини падають показники крові. Це означає, що в дитини не виробляються тромбоцити, значить це кровотечі. Тобто дитина може просто сплисти кров'ю, на жаль, такі випадки є, слава Богу, не у Львові. Це є лейкоцити, які відповідають за інфекцію. Ці препарати є дорогі, від тисячі до тисячі двохсот гривень один флакон. Дитині може знадобитись три-чотири на раз.
Лікарняні запаси таких препаратів дуже маленькі, каже Наталія Ліпська. Якщо знадобляться терміново, то вистачить максимум двом-трьом дітям. Препарати так званої категорії СОС, саме це зараз найбільше потрібно львівським онкохворим діткам. На них ми й збиратимемо кошти у ратуші. Сьогодні тут засідають депутати міської ради. Люди успішні і не бідні, проте такі, як свідчить статистика, складають пожертви значно рідше, ніж, наприклад, пенсіонери чи студенти. Заодно й перевіримо це. Щоб доброчинність не стала показовою, райці не знають, що за ними підглядають.
Доброго дня, чи не бажаєте онкохворих діток підтримати?
Так, навіть не оглядаючись на заклики, повз скриньку пройшли десятки людей. Дехто підходив, цікавився, але гаманця не витягнув. Втім, і таких, які відгукнулися, не бракувало.
Гаманець, правда, не грубий.
Дякую.
Дехто ж пожертвував, але у благородність намірів не повірив.
Ще раз повторюю, ви йдете збирати гроші в громадське місце.
Дізнаєтесь.
Ви повинні мати від своєї організації якийсь мандат.
Ну, я не є компетентна в таких питаннях, тому я вам не скажу.
Ну то що ви ходите за скринькою? Я вам даю по мінімуму, тому що я не впевнений в цьому.
Свій моральний обов'язок допомогти хворим діткам депутати в середньому оцінили у десять-двадцять гривень. Найменшою купюрою в скринці було дві гривні, а найбільшою – п'ятдесят. На жаль, навіть на один флакон препарату категорії СОС зібрати нам не вдалося.
Так як ніколи нам один не потрібно купляти, зразу потрібно кілька купувати флаконів чи навіть упаковку буває на дитину йде. І такі потреби є постійно, тобто, ну, не думаю навіть, що тут на одну дитину вистачить.
Загалом міські обранці пожертвували триста п'ятдесят вісім гривень. Це приблизно по чотири гривні на кожного з дев'яноста райців. Але навіть такою сумою у фонді «Крила надії» дуже задоволені. Невеличка пожертва насправді величезний внесок у здійснення спільної мрії кожної хворої дитини. Вижити і виздоровіти. В них немає часу на біль та хворобу, бо стільки всього ще треба встигнути.
Хочу телевізійкою.
Юр. Ну, телезіркою ти будеш, а ким ще хочеш бути?
Більше не ким.
У мене відразу напрошується запитання. дев'яносто осіб у міській раді. І така ж ситуація була б і в обласній, і в Верховній Раді. Е, змогли пожертвувати на лікування дітей триста п'ятдесят вісім гривень. А як ви думаєте, чому такі байдужі до людського горя люди, які можуть витягти з кишені десятину від свого заробітку і віддати, аби українських дітей більше було здоровими?
Я не знаю, можливо, та людина, яка сьогодні кинула дві гривні, вчора помогла комусь на, на п'ятсот тисяч. Ми не знаємо цього. Так, ми, ну, ми не знаємо цього. Але перед депутатами, особливо Верховної Ради, членами Кабінету міністрів, депутатами різних рівнів, я би ставив завдання більші на мільйон гривень. Тому що це ті люди, яким на сьогоднішній день дано карт-бланш створювати обставини, у яких не треба збирати гроші зі світу. Але ні одна каденція Верховної Ради не спромоглася прийняти закон трансплантації.
Про трансплантацію, про яку казав пан.
Ні одна каденція Верховної Ради не змог, не спромоглася прийняти закон про соціальну медицину. Але я би хотів ще одну акцент змістити в одну річ, що так виглядає, от ми тут так говоримо, люди, люди розказують про свою біду і про їхній безвихідь, а, і справді воно так виглядає, що ну, виходу ну, зовсім немає, та? Ну, просто якийсь такий тупик тупиків. Але а, Я в це не вірю, бо знаю, так?
Який вихід?
Бо знаю, по-перше, що є одиниці лікарів, які працюють і мають успіх, і на них тримається медицина. А я знаю, що а, є люди, які допомагають таким людям. Так? Бо назбирати шістсот тисяч гривень – це є великий дар Божий і для цієї людини, яка назбирала, бо це страшні зусилля, і для тих, хто дав це. І назбирати сімдесят тисяч євро чи доларів – це також величезний дар Божий. Тобто у нас є ресурс, який може зробити успіх. Це тільки ресурс треба побачити і зрозуміти. Я просто, ну, не знаю, як там, але те, що е, ви вирішили е, гроші, які зібрали, е, зробити їх корисними для інших, це також є дар. Е, дар, якому, який, знаєте, це пам'ятник своєму синові з одного боку, е, який своєю смертю, вибачте, е, переміг е, смерть.
Є громада, є громада, яка допомогла вам.
Пані Іван щось може хотів.
Є громада, яка допомогла вам. Ви зібрали доволі велику суму за такий невеликий час. шістсот тисяч гривень. Це багато. І коли сталася біда, ви зателефонували до нашої журналістки і сказали, що ви би хотіли ті кошти віддати комусь з дітей. Потім у вас народилася ідея створення фонду, який би допомагав цим дітям.
Ну, то, то і у вас, практично.
І у нас, і у вас,
І у нас.
У нас,
пане Іване, це просто нова річ для Львова. І то би можна справді було допомогти не одній дитині.
ну, то я згідний з цим, але е, я б, я б не проти, щоб допомагати дітям, е, які дійсно потребують такої допомоги.
Додам.
Є добрі лікарі, є кошти, я не знаю, чи їх можна назвати стартовим капіталом, як в бізнесі, але можна би було, ну, зробити таку ініціативу і не чекати, допоки львівські лікарі захочуть вчитися за кордоном.
Ну, я, це, я,
І не чекати, допоки всі будуть ходити і побиратися по міській раді чи по Верховній Раді і збирати по триста гривень. Пані Оксана, ви також маєте ідею створення фонду.
Я, наприклад, готова присвятити так, я готова присвятити своє життя, так як після так, мене, після такого в житті, що відбулося з моєю дитиною, я тепер навіть просто не бачу подальшого життя свого без якогось, без якоїсь користі, без, навіть як я собі так постановила, що ми в майбутньому у нас має бути якийсь благодійний фонд, і ми цим займаємося, щоб навіть просто не так фінансово.
Ви маєте свій сайт.
Батьки дуже часто не знають, куди звернутися, і це теж дуже велика проблема. І
Правда. До нас телефонують, побачать. Ну, перше, перша ідея – зробіть сюжет про дитину.
просто не знають. Так, але не знають, як знайти клініку, не знають, як папери переслати, там документи, як зв'язатися, не знають англійської мови, наприклад.
Що порадити тим батькам, яких спіткала така доля, як вас?
ну, я ще раз кажу, не опускати руки, звертатись всюди, куди можете. Я фактично, е, так, знаєте, спочатку,
Хочу побажати тим людям, які мають хвору дитину, Їм оптимізму, віри, сили, надії і тільки вперед, назад не можна.
Попросити всіх нас а, трошки подумати про себе як професіонала справжнього і про людей, які навколо.
Нашим глядачам нагадую, це була програма «Відверта розмова». Ми сьогодні шукали ціну дитячого сміху. Я думаю, що такої ціни немає, але пробували поради давати і нашим лікарям, і нашим батькам, які, можливо, спіткнулися з такою бідою. Я бажаю здоров'я вашим дітям і до наступної програми, до наступного четверга.